Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку цікаву соцмережу, як Threads. Навіть правильніше, не соцмережа, а відгалуження, <laughs> такий свого роду апендікс Instagram. Тобто у вас не вийде ну, якби завести собі сторіночку, оцей аккаунт Threads, якщо ви не зареєстровані в Instagram. Вони не існують одне від одного. Але разом з тим, між ними така, ну скажімо, пропасть в чому? Та во всьому. Значить, Threads. Якби чому Threads? Якби у нас зараз знову ж продовження теми трафік і в нас просування через Threads. Просуватися через Threads, ну і скажімо так, чи ви там будете, чи не будете, але періодично туди заходити я вам дуже рекомендую. Чому? По-перше, чим якби відрізняється Threads і чим він для нас цінний? Це особливою атмосферою. Легкість, простота. І якби там от такого, ну тобто Threads – це щось таке середнє між типу як TikTok, але не типу як TikTok. Ну, тобто там немає таких, ну тобто відео там не працюють, в Threads працюють тексти. При тому це якісь такі, скажімо, такі коротенькі нариси, ну, типу, як ви там щось ділитеся, от щось вам наболіло, і ви пишете. От декілька там фраз, може бути там декілька абзаців, і при тому там може бути і з матюками. Так само, тільки вже матюки не говоряться, вони пишуться. І там якби їх дуже багато, ну там теж дуже багато, і там і експертного, і оцього якогось такого наболілого, якогось досвіду. Ну, тобто, от що людині якби наболіло, що їй прийшло в голову, чим вона хоче поділитися, там вона й пише. Тобто, Threads – це таке дуже живе спілкування. Дуже живе спілкування, без фільтрів, без всякої такої, ну, типу, якби якоїсь показушності, без такої невимушене. Там виходить, ну якби теж у вас є аккаунт, на вас люди підписуються, але в Threads підписки набирати набагато тяжче. Тяжче. Там виходить, якось так потрібно, ну, типу, щоб ви кожен день були, і потрібно коментувати.
От якщо ви хочете, щоб на вас підписувалися, якщо ви хочете звернути на себе увагу, ви маєте коментувати ще інших. Хто що пише, ви якусь свою думку висловлюєте. І, ну, тобто, Threads, як типу, ви кожен день починаєте спочатку ці ланцюжки. Там нема такого, що якби ви оці, як сказати, там починається новий день, починаються оці, щось не щухається, правду говорю чи обманюю, починається якби нове обговорення. І при тому те обговорення, якби воно може бути на любу тему. І хто що хоче, та й той пише. Якби ініціювати це обговорення може будь-хто. От якби в чому, якби і яка для нас, ну, типа, цінність цього Threads, оте, що я вам вже говорила не раз, якби повторюю ще раз, що у нас аккаунт має бути наповнений такими живими, животрепещущими темами. І виходить, що ми оці теми, ми їх ну, якби шукаємо, наприклад, там, слухаємо клієнтів, там, з ними спілкуємося. Але може бути так, що, наприклад, ну, клієнти не хочуть з нами говорити, або, наприклад, в нас ще нема клієнтів, або, наприклад, от щось ми не знаємо, про що написати. То, що я рекомендую робити? Я рекомендую йти в Threads. От, тобто, коли у вас нема тем для контенту, ви не знаєте, про що писати, значить, ви йдете в Threads. В Threads. Значить, що ви там робите? Ви, по-перше, от я що говорю, що ви, наприклад, кожен день можете на декілька хвилин туди заходити, просто переглядати, що пишуть люди. Вони не пишуть ніяку таку, ну, там, ну, якби такої, ну, типу, як такого ділового, типу, офіційного стилю там нема. Там просто-просто люди пишуть, просто що вони відчувають. Тобто це люди втікли знову ж від Інстаграм. Люди втікли від якогось цього візуалу, від краси, від того якихось стандартів Інстаграм. Тобто там розслабуха. От просто це типу як попутчиків там в поїзді, чи що вони просто зійшлися, вони поговорили і вони розійшлися. Хто якби, але при тому, хто цей Threads регулярно якби пише там оце все, то якби вже він стає, ну, такий плюс-мінус впізнаний, тому що мені періодично попадаються одні й ті самі люди. І знову, хто на вас підписується, на кого ви підписуєтеся, то ви бачите, що він щось написав. Тобто вам приходить повідомлення. От, і що вас, говорю, ви собі зайшли, ви почитали, щось подивилися, про що пишуть люди. І переписуєте, якби, чи скрините їхні оці повідомлення і на оцю тему На оцю тему робите пости. Навіть можна давати чату GPT, щоб він просто на основі цього коментаря написав пост. Він напише, ви там щось підправите. До речі, так само можна робити з Тіктока, якщо там люди щось будуть писати. Но в Тіктоці люди пишуть менше таких коментарів, і вони якби пишуть, ну, такі коротші. А вже в Threads, тому що Тікток він візуальний, а Threads він текстовий. Ну, тут якісь меми можуть бути, якісь картинки, але їх мало. Основне це тексти. І на рахунок того, що, наприклад, от щось я хочу там написати, наприклад, на осінні аромати. Я не знаю, от я, наприклад, от я не знаю, які аромати, типу, модні і хто які любить. Я можу, наприклад, написати, що дівчата, от хочу там на осінь купити якісь аромати, накидайте, хто які любить. І вам, тобто ви якби можете ініціювати оце обговорення, і вам люди будуть писати. І це стосується на будь-яку тему. Там, типа, покинув мене чоловік, от як мені там пережити, я хочу похудати, куди мені до кого звернутися. І там виходить так, що буде багато і продавців, тому що продавців в Threads, як і скрізь, дуже багато. Кожний хоче, ну як, там клієнти. Там, де клієнти, там і скрізь продавці. І вам, наприклад, ви напишете, я хочу похудати, вам, наприклад, можуть написати там дистриб'ютори з різних фірм, пропонувати свої послуги. Але разом з тим вам будуть писати, наприклад, і нутриціологи, і, наприклад, жінки, які саме якось похудали, наприклад, хтось якісь рекомендації буде давати. Тобто там буде купа різної цікавої інформації. І точно так само можете робити ви. От хтось щось питає, ви туди йдете, якби, і ви оце все. Ну, якби. Тобто тут суть в тому, щоб написати такий коментар, щоб звернути на себе увагу. Щоб, наприклад, людина тоді, коли людина на вас звертає увагу, вона переходить на ваш аккаунт, тому що у вас в Threads є свій аккаунт, і там зберігаються ваші публікації, а публікації <laughs> зберігаються ті, що з Інстаграма. Тобто, з ваші з Інстаграма рілси, пости, вони зберігаються в Threads. І людина якби читає, людина дивиться. І плюс зберігається ланцюжок оцих повідомлень, де ви чи ініціювали це повідомлення, чи ви комусь якби відповідали, коментували. Воно теж зберігається, теж його можна передивитися. І виходить, що людина дивиться ваш аккаунт, вона якби дивиться ваш контент, і вона для себе приймає рішення. Там виходить мікс контенту Інстаграм і Threads. І виходить, людина приймає рішення, чи їй цікаво, чи не цікаво. І так само виходить знову з Threads, людей переводять в Телеграм. Теж дуже круто працює оця зв'язка Threads Телеграм.
От. Значить, ще раз повторю, що чи на регулярній основі працювати в Threads, чи ні, це ви ж вирішуєте самі, але там аудиторія така дуже відкрита, дуже вона щира. Там треба теж бути щирим, бути відкритим, не бути таким офіційним, якби, грубо говорячи, не вимахуватися. От, при тому звертати на себе увагу. І теж, якби, якщо ви знаєте свою цільову аудиторію, робити пропозицію для цільової аудиторії, і кому ви цікаві, вони будуть переходити, ну, куди ви їх будете переводити. Тому що, знову ж, там ще в Threads дуже, ну, якби багато хто пропонує взаємні підписки. Теж, якби з Threads людина може перейти напряму на ваш Телеграм. Тобто, в першу чергу, люди переходять ще на Телеграм, вони дивляться знову ж аватарку, дивляться шапку профіля, дивляться хайлайтси, і так само вони про вас, ну, скажімо, тобто Threads – це свого роду як такий гачечок. Як гачечок, через який людина переходить або в Телеграм, або вона переходить в Інстаграм. Бо напряму, якби так, поки ви про себе не заявите, якби людина, ну, якби з Threads до вас в Інстаграм не перейде. Це кладізь саме отаких живих, якби живих фраз, живих зворотів, оцих, як я кажу, ударних фраз з болями. Тобто люди пишуть, наприклад, випадає волосся, людина не пише: "Ой, у мене страшно почалось випадіння волосся". Так вона не пише, вона пише там, типа, піздець, дівки, так лізе волосся, що не знаю, що робити. Розумієте? І так воно на всі теми. Так воно на всі теми. І виходить, що там люди будуть рекомендувати, чим користуватися. Люди будуть розказувати, що вони пробували. І це все для нас є цінним, тому що ви, наприклад, люди там пишуть, пробувала там репейне масло, чи там чесник, чи там цибулю. От одна пише репейне, друга пише чесник, там третя пише цибулю. Значить, ви пишете пост чи знімаєте рілс, що перепробувала і репейне масло, і чесник, і цибулю, волосся як випадало, так і випадає. Розумієте, що, наприклад, у вас, може, такого досвіду взагалі не було. А виходить, що ви подивилися оцей, якби їхні оці коментарі, І тобто, що ми робимо контент, коли нам немає, ну чи мало, чи не вистачає оцього живого бази для контенту, значить, ми йдемо в Threads і там її беремо. Що я вам рекомендую писати контент тільки на базі оцих висловлювань з Threads. Там люди пишуть таке, ну там, я не знаю, там просто треба давати, ну там треба гроші платити. Просто ти за те, якщо ти хочеш, шукаєш от собі якісь, ну, типу, теми для того, щоб зробити живий контент, то просто заходиш в Threads, якби за вхід ти платиш гроші тим, що люди будуть писати на твій якийсь коментар чи на твою проблему якісь от свої оці думки. Там просто шедевр. Просто шедевр. І якщо ви будете оце все відслідковувати, вловлювати, то ваша сторінка, вона буде відрізнятися від всіх інших сторінок. І знову ж ті самі люди, і знову, якщо ви, наприклад, будете теж в Threads якісь писати коментарі, і, наприклад, всі, хто будуть переходити до вас на сторінку з Threads, вони у вас всі будуть залишатися. Тому що у вас буде живий контент, написаний, якби людською, як каже оце мер Кличко, людським язиком написано. От, якби ми за це боремося, що хто буде такий контент писати, в того все буде супер. Так що Threads для нас, в першу чергу, це кладізь оцих проблем, цих болей, оцього висвітлення проблеми якоїсь, притом ми можемо це ініціювати самі. От я щось хочу написати, якийсь пост, в мене немає інформації. Що я роблю? Я йду в Threads і пишу, що там дівчата щось там хочуть, там то-то, то-то, яка ваша думка, що посоветуєте, що порадуєте, в кого який досвід, розкажіть, буду дуже вдячна. І, коротше, воно пішло. Воно пішло, і ви тільки встигаєте це скринити чи виписувати, щоб воно вам все зберігалося. Домашнє завдання. Домашнє завдання. Само собою, якщо у вас ще немає Threads, значить зараз зареєструватися. І вам потрібно буде, значить, заскрінити. Тут же на ваш вибір, чи ну, хоча б якихось 3-5 якихось скріни, щоб ви знайшли ну, хто за якесь обговорення чуже. Якась тема, що вона вам підходить до вашої ніші, залежно від того, чим ви займаєтеся. Якщо ви побачили. Якщо ви не побачили, то вам якби тоді буде одне завдання – це тільки ініціювати якусь оцю, ну, бесіду, оцей ланцюжок спілкування. Хто побачив, значить, у вас виходить, якби будуть дві домашки, і скріни, і ініціювати оцей ланцюжок, і теж поробити скріни, що вам люди яку дадуть відповідь. І вам Якби це вже завдання, скажімо, зірочкою, то вам потрібно буде попробувати якийсь із цих коментарів перетворити на пост. Тобто, якби таких три невеличких завдань. Хто не знайде, говорю, чужих ланцюжків, то значить два завдання. Ще раз повторюю. Поскрінити якісь коментарі, які підходять до вашої теми, які знайдете, ініціювати самим ланцюжок на якусь вашу тему і на будь-який з цих скрінів, який вам більше сподобається, зробити пост. Тобто перетворити коментар на повноцінний пост. Може бути Reels. Значить, бажаю вам удачі в пошуку, ну, скажімо, таких цікавих співрозмовників в такій соцмережі, як Threads. І до зустрічі на нашому завершальному уроці. Буде останній урок, буде стосуватися соцмережі, яка називається Facebook. До побачення, дівчата.